Юрчик, виходь, кричить дітвора. В нас сьогодні нова гра. Одягайся потепліше та у двір біжи скоріше. Юрчик одягнувся притко і побіг до друзів швидко. Ух ти! Тут пухнастий білий сніг покривалом білим ліг. Я лечу, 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 ох, награюсь досхочу. Ось ми граємось сніжками, гамір, сміх між малюками, а тепер сніговиками ліпим власними руками. Ось маленький Юрчик біг, по коліна в грузу сніг. Я на гойдалку й на горку нахатаюсь досхочу. Я лечу, лечу, лечу і награюсь досхочу. Юрчик наш стоїть без діла, в нього руки задубіли. Ай-яй-яй, ой-ой-ой, трапилась біда зі мною, загубив я рукавички. Горобці зацвірінчали, тітки Ірині про це розказали. Тітка Ірина
Піший поспішає, маленькому другу допомагає. Малята, давайте разом прикрасимо рукавички для Юрчика. Зверху рукавички я намалюю дрібненьке листячко, але один листочок напроти іншого. Пензлик спочатку повернула в одну сторону, добрала фарбу і тепер в іншу сторону повернула пензлик і намалювала листочки, схожі вони на колосочок. А тепер увага! Наберіть на пензлика дві фарби, основну й додаткову. Перехідними мазочками подовженими намалюємо листочок. Ось і готовий листочок до нашої гроночки. Тепер тоненьким пензликом ми намалюємо для гроночки китичку. А тепер за допомогою вказівного пальчика ми намалюємо ягідки. Пригадайте, як ми це робимо. Ми на пальчик набираємо фарбу і притискаємо пальчик в корзиночку.
Ягідки намалювали, витріть пальчик серветочкою і візьміть тоненький пензлик. Давайте домалюємо пітушіння. Пригадайте, малята, що таке пітушіння? Так, це дрібні елементи. Пензлик міцно притискайте до аркушу, щоб був гарненький листочок. Пітушіння готове. Тепер зворотньою стороною пензлика намалюємо жовтенькі крапочки. Вони схожі на оченята. Подивіться, малята, яка гарна рукавичка. Я думаю, Юрчику сподобаються такі рукавички.
Тітко Ірино, це для мене.
Так, Юрчику, це для тебе. Носи на здоров'я.
Тітко Ірино, дякую вам за допомогу.
Малята, мерщій гратися! Будь ласка, Юрчику, завжди рада тобі допомогти.